Хоч сьогодні й понеділок, але дітвори із батьками на Свято Миколая завітало чимало. Та головне, із гарним настроєм. Саме День Святого Миколая у Кривому Розі відкриває двері у казку.
Святого Миколая знов прийшло до нас, ми усі вітаємо, цей святковий час.
Вітаю всіх вас, криворізька родина! Сяйвом осяяна Божа стежина, лиш радість та мир несу я в оселі, щоб завжди були ви щасливі, веселі.
Я хотел бы, чтобы Святой Николай, покровитель нашего города, принес спокойствие в семьи, в души, чтобы праздничное настроение царило в каждого в доме. И я желаю вам здоровья, счастья. Желаю, чтобы наконец-то пришел мир на нашу землю.
Поки ялинка ще не засяяла, гарний настрій допомагали створювати помічники Святого Миколая, щедрі та вправні українські господині, веселі клоуни та янголята.
Від Дня Святого Миколая і по 8 січня на всіх дітей, великих і маленьких, в цьому будиночку з 15 до 17:00 чекає Святий Миколай з янголятками.
В нашем ассортименте есть глинтвейн. Это горячий напиток с красного вина с разными специями. Также различные пряники, хот-доги, рядышком шашлыки. С 19 числа по 14 января мы все вас ждем.
І ось та довгоочікувана мить. Вбрана лісова красуня засяяла на всі боки святковими гірляндами, а діти щасливими посмішками.
Праздник очень классный, тут все так красиво.
Мне понравилось, как нам раздавали вкусняшки.
А еще?
И как падали блестяшки.
Замечательно, дети были довольны. Мы были в первых рядах, это восхищение.
Мне понравилось буквально все. Это очень интересно, и песни веселые, и танцевать сразу хочется.
Концерт хороший, интересный.
Елка красивая.
Очень хорошо детки поют. Праздник на ура.
Але сьогодні лише початок святкового марафону. До кінця грудня та на початку січня на маленьких і дорослих криворіжців чекає ще чимало веселощів.
У першу половину дня це буде програми для діток. Після 16 години це будуть розважальні програми для сімей. А потім, починаючи з 18 години до 19, це буде конкурсно-розважальні програми та дискотеки для молоді.
А ще у січні разом із козаками з громадської організації «Січ» прийдуть до криворіжців свята Маланки та Василя. Тож кому не вистачає новорічного та різдвяного настрою, зарядитися ним можна в казковому містечку.
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Юлія Стахальська, Ірина Павленко, Іван Баранов, Олексій Правицький. Програма «Місто».